Якщо чесно, то я ніколи не думала, що піду в I T. Ну, типу, я ж гуманітарій, люблю візуально, не математику і не код. Але коли почала дивитися, які бувають напрямки, знайшла дизайн і така: о, це моє. Я люблю щось вигадувати, підбирати кольори, шрифти, обкладинки. Але вдома з Pinterest і Canva далеко не заїдеш. Мені хотілося структури і нормальних знань, і я пішла в I T Step. І скажу чесно, я не очікувала, що буде настільки по-серйозному. Але в хорошому сенсі, це не просто курс «пройди за тиждень». Це реальне навчання, як в універі, тільки сучасне. Тут дуже круто те, що все на практиці. Тобто ми не просто слухаємо, як створювати дизайн, ми його реально робимо. Макети, презентації, редизайн реальних сайтів. І ти бачиш, як ростеш від простих квадратиків до цілих брендбуків. Мене вразило, що в школі є сучасна техніка. Apple комп'ютери, графічні планшети, проектори. Атмосфера як в креативному офісі. І що важливо, ти не сам. Викладачі реально допомагають. Не просто ось домашка, розбирайся, а підходять, допомагають, розжовують все. У нас були блоки по Figma, Photoshop, трохи три D і навіть анімація. І що ще кайфово, ми збирали портфоліо прямо під час навчання. Один із проєктів я вже виклала на Behance і навіть отримала перший фідбек від замовника. І найголовніше, що я нарешті зрозуміла, що я реально можу бути дизайнером. Не просто щось роблю гарненьке для інстаграму, а я можу працювати, заробляти і розвиватися. Це відчуття, коли ти сидиш і оформлюєш макет і ловиш себе на думці: блін, як кайфую. Це те, що я завжди шукала. Так що, якщо коротко, це навчання мені дало не просто знання, воно дало мені професію і внутрішню впевненість, що я на своєму місці. А це, мабуть, головне, про що мріють всі, хто тільки починає. Тому I T Step абсолютно рекомендую.